Друзья, но не все так иногда хорошо заканчивается, как истории с зомби. Вот истории с зарплатами иногда заканчиваются очень печально, потому что, вдумайтесь в эту статистику, с начала года украинцам не выплатили почти два миллиарда гривен. И это только тем, кто получает белую зарплату. Самая большая задолженность в Донецкой области почти четыреста миллионов гривен, а меньше всего проблем с выплатой зарплаты в Закарпатской области. Там людям должны всего лишь четыре миллиона э, гривен.
Ну, як всього лиш. Угу.
Ну, тем не менее, все равно суммы, что делать, куда обращаться, чтобы вернуть честно заработанные деньги. Будем выяснять с экспертом, управляющим партнером юридической компании Игорем Грищенко, который сегодня заглянул к нам в гости. Игорь, доброе утро.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Пане Ігоре, ну ось насправді тема зарплат дуже болюча. Мені особисто на мою поштову скриньку пишуть дуже багато людей з цього приводу. Зарплати не виплачують, дуже величезні затримки з цим. От порадьте нам, що робити і куди звертатися людині, котра працює на державному підприємстві і де їй не виплачують зарплату? Ну, затримують, просто кажучи.
Треба почати з того, що, безумовно, право на оплату праці – це одне з основоположних прав, яке включається до, взагалі до права на, на працю і гарантовано воно і Конституцією України, і Кодексом законів про працю, і є окремий закон, закон України про оплату праці, який гарантує своєчасну виплату.
Так. Але цього не дотримується, тому що робити? Угу.
В випадку, якщо зарплата не оплачується, у працівників державних підприємств є можливість звернутися, по-перше, до профспілкових органів, які можуть стати на захист цих прав, і, по-друге, до правоохоронних органів, безумовно, в прокуратуру звернутися за несвоєчасною виплатою заробітних плат, і, звичайно, можна звернутися до суду, оскільки існує спеціальний порядок захисту цих прав. Якщо нарахована зарплата, але не виплачена, є спеціальне наказне провадження, яке дозволяє дуже швидко і ефективно захистити ці права.
А, вот условно говоря, то есть задержка там в один месяц, в два месяца, там, не знаю, в пять тысяч гривен, десять тысяч гривен, начиная с какой суммы надо идти в прокуратуру, там, писать заявление или обращаться в суд?
Якщо є затримка зарплати більше ніж на місяць, вже виникає в особи право звернення до відповідних органів за захистом своїх порушених прав, тому що зарплата повинна виплачуватися своєчасно, і навіть законом передбачено, або договорами може бути трудовими передбачено чи колективними, про те, що зарплата виплачується двічі на місяць, тобто частина як аванс і потім інша частина зарплати.
Угу.
Тобто
Тобто, якщо вже місяць вам зарплату не виплачують, вже можна приймати якісь...
у вас звертається право, у вас з'являється право на захист своїх прав.
Зрозуміло.
А если вот, например, человек работает на частную компанию, вот Юля спрашивала про госпредприятия, а если речь идет о частных компаниях, о частных фирмах, что делать в подобном случае?
Безумовно, ситуація з приватними компаніями вона дещо важча, особливо це залежить від того, чи офіційно трудовлаштована, працевлаштована людина, чи неофіційно.
Так.
Якщо офіційне працевлаштування, звичайно, поле для маневру ширше, можна знов-таки звертатися зі скаргами до тих самих органів, які я вже називав, і до суду, і до прокуратури, оскільки є договір, в якому чітко прописані всі моменти. Якщо ж особа офіційно не працевлаштована, звичайно, це Певні труднощі виникають, але
А ну, що тоді робити, якщо такі труднощі є, людина не, неофіційно працевлаштована?
є механізм захисту прав в даному випадку, оскільки є норма з Кодексу законів про працю, яка стверджує про те, що трудовий договір, якщо навіть не укладено в письмовій формі, офіційно цього необхідно, фактично він може вважатися укладеним після фактичного допуску особи до роботи.
Так.
Тобто, якщо особа в суді доведе, що вона була допущена до роботи, якщо в неї є певні докази того, що вона працювала, якісь документи, які вона підписувала від імені цієї компанії, можливо, десь представляли її відносинах з іншими компаніями. Якщо є свідки, які можуть це довести, то суд може стати на сторону цієї особи, визнати те, що фактично трудові відносини існували, і в цьому випадку, крім того, що особа може добитися виплати відповідних заробітної плати, вона ще може добитися певної відповідальності для роботодавця, оскільки,
Да, но если зарплата была частично официальная, а частично в конверте. У нас чаще всего получается, что минималка какая-то идет официально, большая часть черным.
звичайно.
Если человек об этом заявит, он не попадет, например, под следствие там, по заявлению той же налоговой, и с него не начнут снимать последнее?
Е, Необхідно розуміти, що це відповідальність роботодавця, і тут більше ризиків саме для роботодавця, який порушує законодавство, оскільки саме на роботодавця обов'язок сплачувати відповідні податки заробітних плат автоматично.
То есть, если вы подаете подобный иск, за, по вашу душу не придет налоговая, что отдай рубашечку.
Це буде відповідальність роботодавця саме.
Хорошо.
А, в, кстати, вот в подобном случае, когда э, человек уже постфактум доказывает, что он работал на предприятии, э, хотя там трудовой договор не подписан, как в этом случае устанавливается, какую зарплату он э, получал и какую, соответственно, сумму ему должно предприятие?
Це проблемний момент, який залежить знов-таки від того, чи збереглися в особі, можливо, якісь там розписки, що вона отримала певні кошти. Тому що навіть якщо тобі видають зарплату в конверті, то часто ти підписуєш якісь там платіжні відомості, оскільки якийсь облік все одно ведеться.
Угу.
А якщо немає таких доказів, якщо ну, немає ніяких підписів, ніякого обліку?
Тоді, це, тоді лише треба залучати свідків, і тут уже все залежить від позиції суду. І, на жаль, судова практика в цьому випадку не є однозначною, і не завжди можна добитися.
Пане Ігоре, ось ми спочатку говорили про те, от як добитися людині, яка працює на державних підприємствах, і ви назвали однією з підтримки от працюючих, це саме профспіл... профспілки, так, куди люди от, платять там певні якісь взноси, таке інше. Але ж у нас дуже часто, і нам писали про це люди, профспілки дуже інертні.
Такие советские, советские профсоюзы, которые...
Ну, тобто, вони ніяк особливо і не допомагають тоді. Що робити?
Безумовно, це проблема, те, що профспілки є інертними, це абсолютно правда, але ми бачимо, є приклади того, як профспілки дійсно допомагають. Це, наприклад, профспілки шахтарів неодноразово в історії України ми знаємо, що вони організовували певні рухи за захист своїх прав. Також це профспілки працівників транспорту, ми знаємо, там, які в парктранс постійно страйкує, якщо вони не отримують заробітні плати. Я думаю, що ці профспілки повинні стати прикладом для інших. І повинні, ми повинні розуміти, що ініціатива повинна виходити знизу. Тобто працівники повинні на нижчому рівні об'єднуватися, розуміти, що це можливість захисту їх прав, дивитися на іноземний досвід. Ми знаємо, що і авіаперевізники, як часто в них є проблеми з тим, що пілоти, авіадиспетчери страйкують, але люди добиваються своїх прав.
І це повинно бути прикладом для наслідування.
Тобто вимагати повинні люди в першу чергу самі виходити, страйкувати.
Так, саме знизу профспілки – це об'єднання працівників для захисту їх прав, тому ніхто за тебе ніколи не вирішить жодні проблеми. Це повинно...
Ну, тим паче, що люди туди також сплачують якісь певні кошти.
Ну, є профспілки, до яких прислухаються ті ж авіаперевізники, а є профспілки, не, ну, ну добре, клоунам не виплатили зарплату. Вони, ми не будемо працювати, то ми вийдемо на вулицю. Да будь ласка!
Розумієте, якщо зберуться всі працівники цієї сфери і оголосять певний страйк, то керівництво піде на зустріч, тому що не буде кому йти виступати на виставах і не будуть приходити глядачі. Ну, тут вже процес такий взаємопов'язаний.
Ну, в будь-якому випадку дослухаються.
А последний вопрос. Вот украинское законодательство в, на, во всех этих как бы конфликтах, она на стороне работодателя или на стороне наемного сотрудника? То есть можно ли говорить, что вся законодательная база, которая существует, что ее достаточно для того, чтобы отстаивать свои права?
В принципі, законодавчої бази достатньо для того, щоб працівнику захищати свої права. І дуже велика відповідальність передбачена для, для саме роботодавця за невиконання певних обов'язків по виплаті зарплат, по неофіційному працевлаштуванню. Тому на даному момент, на даному етапі можемо говорити, що законодавство саме на стороні працівника.
Зрозуміло.
Если резюме подводить, вы меня поправите, то есть первый момент. <clears throat> Задержка зарплаты более чем на месяц является основанием для того, чтобы написать заявление в прокуратуру и через суд добиваться выплаты. Поэтому, например, через гос, если вы работаете на госпредприятии, вам задерживают зарплату, то там даже процедура легче, потому что существуют как бы механизмы давления на предприятие.
В профспілку можна звернутися обов'язково.
Да, в профсоюз, и в принципе, если э, это уже от профсоюза зависит, насколько он будет эффективным, потому что, в принципе, законодательство дает основание профсоюзу для того, чтобы защищать свои права.
Наскільки він дієвий, так. Безумовно.
В частной корпорации э, ситуация э, чуть более сложная, но, в принципе, защищать права точно так же можно. Более того, их можно защищать, даже если вы не были официально трудооформлены. Просто достаточно доказать, что вы представляли интересы компании, что вы были допущены на рабочее место, да.
Фактично були допущені до роботи.
И тогда вы тоже можете э, через суд доказать, что вы являетесь сотрудником компании, хоть даже и не был заключен с вами официальный трудовой договор, и добиться выплаты, соответственно, тех денег, которые вам не выплатили.
Так, якщо, якщо у вас була біла, чорна зарплата, то не соромтеся, заявляйте про це теж, тому що все одно відповідальність буде нести ваш роботодавець. Ну і крім того, якщо хочете дієвої профспілки, то виходьте, вимагайте, мітингуйте, тоді до вас обов'язково прислухаються.
Не, не бывает нерешаемых ситуаций. В этом нас убедил наш гость Игорь, Игорь Грищенко, управляющий партнер юридической компании. Спасибо, что нашли время расставить все точки над «и».
Дякуємо. Мені можна, якщо я дуже би хотіла ще підвести от один дуже важливий сюжет.
Будь ласка.
Наш колега-кореспондент Олексій Кобзар вже готовий вам розповісти, адже він дізнавався, скільки небезпек криється у небезпечних і у незначних і